Слава українським героям! Це Military Media Center. Розпочинаємо брифінг Сил безпеки та оборони України. І з нами сьогодні Національна гвардія. Запрошую до слова нашого спікера, тимчасово виконуючого обов'язки директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковника Миколу Уршаловича, який поінформує нас про те, як підрозділи Національної гвардії спільно з силами безпеки та оборони дають відсіч збройній агресії проти України. Запрошую до слова.
Слава Україні! Триває 540-ва доба боротьби українського народу проти споконвічного ворога. Протягом минулого тижня противник намагався розширити географію обстрілів наших об'єктів цивільної інфраструктури. Значну увагу також був змушений приділяти питанням перегрупування залучених до ведення бойових дій підрозділів та поповнення їх втрат. А міністр так званої оборони країни-агресора скоригував цілі й задачі кремлівської воєнної інтервенції, назвавши пріоритетним завданням вже не демілітаризацію України, а звільнення російських військових з українського полону. Це не може нас не тішити, оскільки, враховуючи те, що підрозділи Національної гвардії України роблять чималий внесок у насичення нашого обмінного фонду російськими військовими злочинцями. Разом з тим, військові частини і підрозділи Національної гвардії продовжують виконання визначених завдань у складі угруповань Сил оборони. На Куп'янському напрямку противник продовжує здійснювати спроби прорвати оборону наших підрозділів, створити умови для подальшого наступу. Незважаючи на потужний вогневий вплив противника, воїни-гвардійці 32-го полку продовжували мужньо відбивати атаки переважаючих сил противника, чим забезпечили утримання визначених рубежів на одному із головних напрямків дій штурмових загонів ворога. Вчора ввечері диверсійно-розвідувальна група противника намагалась провести розмінування переднього краю однієї з позицій 32-го полку з метою створення умов для подальшого наступу. Але підрозділом аеророзвідки була вчасно виявлена та знищена за допомогою дистанційного підриву. Втрати ворога склали до 10 осіб. Підрозділи спеціального призначення у взаємодії з розвідниками бригади оперативного призначення «Буревій» за допомогою ударних безпілотних систем продовжують нищити противника та знижувати його бойові спроможності. Так, 16 серпня в районі Стельмахівка ударом FPV-дрону було знищено російський комплекс спостереження «Муром-М». На Лиманському напрямку підрозділи військових частин оперативного та спеціального призначення Національної гвардії продовжували надійно утримувати визначені оборонні рубежі, втрат території не допущено.
Легендарна бригада спеціального призначення «Азов» відновилася і розпочала виконання бойових завдань. Воїни Азова надійно утримують займані рубежі та завдають противнику нищівних втрат у живій силі та техніці. На Сіверському та Бахмутському напрямках з метою нанесення втрат та примушення наших підрозділів залишити зайняті позиції, противник продовжує здійснювати потужне вогневе ураження із застосуванням танків, мінометів, ствольної реактивної артилерії та авіації. Але незважаючи на потужний вогневий вплив ворога, військовослужбовці 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» стійко утримують оборону та відбивають наступальні дії противника. На цьому ж напрямку операторами ударних дронів одного з підрозділів спеціального призначення Національної гвардії було знищено САУ-2С7 «Піон». На Мар'їнському напрямку підрозділи Національної гвардії, незважаючи на інтенсивний обстріл противника, продовжують стійко утримувати зайняті оборонні позиції, що сприяє успішному виконанню завдань іншими підрозділами Сил оборони. На Бердянському напрямку протягом тижня мінометні підрозділи 2-ї Галицької бригади, а також підрозділи 31-ї бригади та 32-го полку Національної гвардії забезпечили підтримку Сил оборони. В результаті штурмові групи Збройних сил звільнили Урожайне Донецької області. Підрозділи Національної гвардії провели зачистку і розмінування звільненого населеного пункту. Наразі закріпилися на досягнутих рубежах та відбивають контратаки штурмуючих груп противника, які намагаються повернути втрачене положення. На Мелітопольському напрямку підрозділи бригад гвардії наступу «Спартан» та «Червона калина» продовжували розвивати успіх у складі ударних угруповань Сил оборони. Підрозділи 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг» покращили своє тактичне положення, а також затрофеїли російський танк Т-72, який успішно евакуювали. На Херсонському напрямку ворог наростив інтенсивність обстрілів населених пунктів, в тому числі з застосуванням керованих авіаційних бомб. Підрозділи Національної гвардії продовжують здійснювати стабілізаційні заходи, розмінування території та виконання інших завдань, спрямованих на підтримку сил оборони на даному напрямку. На минулому тижні воїни-гвардійці підрозділів оперативного призначення на високому професійному рівні продовжували наносити втрати окупантам у живій силі та техніці. Підтверджено знешкодження близько 90 окупантів, з яких 31 назавжди. Також було знищено один протитанковий ракетний комплекс, самохідна артилерійська установка, 3 міномети з розрахунками, одне польове сховище з боєкомплектом, інженерну та іншу техніку.
На Лиманському, Донецькому, Мелітопольському та Херсонському напрямках якісно відпрацювали групи аеророзвідки 27-ї Печерської бригади, які протягом тижня виявили і знищили 4 танки, бойову машину піхоти, 3 гаубиці, зенітно-ракетні комплекси «Стріла» та «Оса», а також один артилерійський тягач. Всього ж за тиждень розвідниками Національної гвардії виявлено 342 цілі противника, частини з яких у взаємодії зі складовими сил безпеки та оборони була знищена або виведена з ладу. Досить ефективно працюють наші спецпризначенці, які на Авдіївському та Времівському напрямках знищили близько 25 загарбників, один ворожий танк та бойову машину піхоти з екіпажем. Артилеристи 11-ї бригади імені Михайла Грушевського, які продовжують виконувати бойові завдання з підтримки дій підрозділів Збройних сил на Херсонському напрямку, а також виконували вогневі завдання з метою подавлення протикорабельних вогневих засобів та вели вогонь на заборону дій в районі Кінбурнської коси. Підтверджені втрати противника склали близько 30 осіб, з них 9 безповоротних. Знищено один моторний човен, 2 одиниці автомобільної техніки та одну станцію радіоелектронної боротьби. На Лиманському, Мелітопольському та Херсонському напрямках артилеристи Національної гвардії в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони виконали понад 800 вогневих завдань. Підтверджено знешкодження близько 70 осіб противника, з яких 25 безповоротні. Крім того, знищено 2 гаубиці Д-30, 3 міномети з розрахунками та 3 польових сховища з боєкомплектом. Гвардійська авіація продовжує нищити ворога. За тиждень було виконано 6 бойових вильотів для вогневого ураження противника. Як результат, знищено близько 10 загарбників. Безпілотна авіація Національної гвардії на Запорізькому та Херсонському напрямках здійснила 20 вильотів для виконання завдань розвідки, за підсумками яких було виявлено танк, самохідна артилерійська установка, 11 бойових броньованих машин, 17 гармат, 79 одиниць автомобільної спеціальної техніки та скупчення живої сили окупантів. Підрозділи артилерії Сил оборони наносили вогневе ураження по виявленим цілям. Минулий тиждень був результативним для наших мобільних вогневих груп. Під час повітряних атак ворога нацгвардійцями було приземлено 3 повітряні цілі. Так, 13 серпня мобільною вогневою групою 4-ї бригади оперативного призначення з зенітної кулеметної установки поблизу Званівка було збито ударний дрон «Ланцет». А 14 серпня мобільною вогневою групою 3-ї бригади оперативного призначення зі стрілецької зброї поблизу Роботино також було збито ще 2 ударних дрони «Ланцет».
Триває розмінування територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях Херсонській області. Групами розмінування протягом тижня обстежено 270 гектарів сільськогосподарських земель та знешкоджено 20 вибухонебезпечних предметів. Працювали групи розмінування Національної гвардії і у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Миколаївській областях. За минулий тиждень ними було обстежено 6 гектарів територій, 2 кілометри доріг. В результаті було виявлено та знешкоджено 90 вибухонебезпечних предметів. В ході виконання завдань територіальної оборони продовжується охорона та оборона важливих державних об'єктів, для чого щоденно призначається близько 300 варт. На минулому тижні за порушення пропускного режиму на цих об'єктах особовим складом варт було затримано 25 порушників та 4 особи за спробу проникнення на об'єкт через заборонену зону. Ворог продовжує завдавати шкоди економіці нашої країни. Так, на минулому тижні окупанти завдали удару по трьом важливим державним об'єктам в Дніпропетровській та Львівській областях, охорону та оборону яких здійснює Національна гвардія. Нацгвардійці у тісній взаємодії з рятувальними службами здійснювали ліквідацію наслідків ворожих ударів. З метою забезпечення умов безпечного функціонування органів державної влади здійснюється охорона 34 міністерств, відомств та держадміністрацій. Забезпечено недоторканність 111 дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану для запровадження комендантської години та несення служби із забезпечення громадської безпеки у 33 населених пунктах держави щодобово залучається близько тисячі військовослужбовців Національної гвардії та 38 кінологів із службовими собаками. Близько 2700 гвардійців щодобово здійснюють надійну охорону 111 об'єктів регіонального і місцевого значення. 2200 військовослужбовців на 127 блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів, перевірку документів, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів. На блокпостах в Запоріжжі, Харкові, Одесі, Кременчуці в результаті професійної роботи було затримано 4 громадян за підозрою у державній зраді та пропаганді війни, а також вилучено близько 1300 набоїв, 2 гранати, 5 запалів до них та 2 сигнальні ракети. Також до виконання завдань з метою виявлення незаконного обігу вибухових речовин, зброї та набоїв на блокпостах залучаються зведені кінологічні мобільні групи, якими за минулий тиждень при перевірці транспортних засобів виявлено та вилучено понад 1200 набоїв різного калібру, 2 гранати із запалами та дистанційна трубка до артилерійського снаряду.
Крім цього, військовослужбовці Національної гвардії брали участь у 45 заходах контрдиверсійної боротьби. В ході контрдиверсійних заходів затримано 40 осіб за адміністративні та 5 осіб за кримінальні правопорушення. Всього ж під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану за тиждень затримано за скоєння правопорушень 2021 особу, з яких 85 за кримінальні. Було вилучено 2 одиниці вогнепальної та 10 одиниць холодної зброї, близько 3 тисяч набоїв різних калібрів, 2 артилерійські боєприпаси, 4 сигнальні ракети, 15 гранат, 8 запалів до них, інші боєприпаси, вибухонебезпечні предмети та наркотичні речовини. 100 військовослужбовців Національної гвардії на минулому тижні розпочали виконання завдань з посилення охорони та захисту державного кордону в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Родини наших загиблих гвардійців потребують психологічної підтримки та розв'язання соціально-побутових проблем. Цими днями 50 матерів та дружин наших загиблих героїв мають змогу пройти 21-денну реабілітацію на Івано-Франківщині, яка включає індивідуальні консультації, групові сесії та арт-терапію. Окрім того, реабілітація передбачає дозвілля та екскурсії. Також діти загиблих, захоплених у полон, безвісти зниклих за особливих обставин та військовослужбовців Національної гвардії, котрі наразі приймають активну участь у бойових діях, вирушили на реабілітацію до Німеччини. Протягом 2 тижнів 70 дітей проведуть у центрі відпочинку та молоді поблизу міста Бранденбург, де на них чекає насичена культурна, оздоровча та розважальна програма. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію про те, як підрозділи Національної гвардії дають відсіч і стримують російську агресію. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил безпеки та оборони України. Захищаємо своє разом до перемоги.